З вами перший канал Суспільного мовлення. Ми продовжуємо прямий ефір. І від завтра Національний банк України підвищує облікову ставку до п'ятнадцяти цілих п'яти десятих відсотка. Банкіри кажуть, подібне рішення спрямовано на підтримку привабливості гривневих заощаджень та повернення інфляції до цільового рівня п'ять відсотків. В ен бе у кажуть, інфляція продовжить зростати в найближчі місяці, втім, до кінця року прогнозується зниження інфляції до однознакового рівня.
Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, з нами на зв'язку. Будемо з'ясовувати, які наслідки таке рішення Національного банку матиме і для бізнесу, і для звичайних громадян, і допоможе це якось приборкати інфляцію. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, яким чином це може позначитися на інфляції? Тому що, наскільки, якщо я не помиляюсь, це ен бе у вже втретє він підвищує облікову ставку. А саме за, аби...
Саме так.
Та, та, та.
Саме так, це третє підняття облікової ставки. Національний банк – це його класичний інструмент стримування інфляції. І е, у зв'язку з тим, що останній квартал двадцять четвертого року вийшов за межі прогнозу Національного банку як е, показника інфляції, Нацбанк почав реагувати, і це, в принципі, це класичне, класичне рішення. Тобто ти здорожчуєш вартість грошей для бізнесу, для економіки, і таким чином пригальмовується темп зростання, і в тому числі зростання цін. Я думаю, що це може бути останнім підняттям облікової ставки Національного банку, бо, в принципі, в попередніх своїх стейтментах і заявах Нацбанк казав, що дійсно в нього буде декілька підняття облікової ставки для того, щоб стримувати інфляцію. Думаю, що інфляція, скоріш за все, може ще пришвидшуватися у першому і другому кварталі двадцять п'ятого року, але вже ближче до середини року вона, ну, при, при, пришвидшення і зростання інфляції буде зупинене, і далі буде вже сповільнення. І е, за різними оцінками е, і прогнозами на кінець двадцять п'ятого року ми очікуємо інфляцію по року, тобто в цілому, е, десь в межах вісім-десять відсотків, mm-hmm. що, в принципі, для української ситуації, для України у агресії Російської Федерації є доволі прийнятною ситуацією.
Ви сказали останнє, я хочу уточнити, в цьому році останнє підвищення, а може буде зниження?
Я думаю, що не, не варто говорити в цьому році. Тут яка історія? Зниження, звичайно, буде, коли ми, коли Національний банк бачить, що інфляція з, з, знижується. І, наприклад, ми бачили ж зниження облікової ставки, пригадайте, в двадцять другому році з десяти відсотків Нацбанк підняв облікову ставку до двадцяти п'яти влітку двадцять другого року. А потім через десь приблизно рік почався цикл зниження, і він дійшов до, здається, позначки тринадцять відсотків, якщо я не помиляюся. А потім підняли на піввідсоткового.
Тобто в цьому році можна, можна ще очікувати підвищення, так? В цьому році?
Я гадаю, що, дивіться, у разі, якщо в цьому році близько середини року, тобто ближче до літа, ми будемо бачити, що інфляція призупинилася, тобто ріст цін призупинився, то я не думаю, що Нацбанк буде різко реагувати і, знаєте, зразу знижувати свою облікову ставку, бо Нацбанк в даному питанні, в питанні підвищення цін, є дуже консервативним і навіть інколи надмірно обережним. Але це виправдана надмірна обережність, тому що ми перебуваємо в екстремальних умовах, в нетипових умовах, коли на нас впливають не тільки ситуація всередині країни, а дуже впливає ситуація назовні. Ви розумієте, що я маю на увазі в світлі останніх подій. Тому Національному банку інколи потрібно, ця його надмірна консервативність ем, підкреслена тільки тим, що він не може дозволити собі розгойдування інфляції в неконтрольованому якомусь вимірі. І тому так, Нацбанк інколи ми його навіть деколи і там підприємства, і бізнес критикують Національний банк за те, що він не стимулює, наприклад, розвиток економіки через такі кроки, але скоріше, знаєте, розгін маховика інфляції, ну, це гірший сценарій, ніж тимчасове, скажімо так, питання, пов'язане з розвитком економіки в цих умовах.
Угу. Буквально тридцять секунд, у нас двадцять навіть лишилось. Як це підвищення облікової ставки позначиться на простих громадянах?
Громадяни зможуть розмістити в депозитах у банках або на облігаціях внутрішньої державної позики свої кошти під вищі відсотки. Таким чином вони зможуть отримати додатковий, mm-hmm. додатковий дохід. А з іншого боку, стримування цін призведе до того, що громадяни будуть бачити більш оптимістичну ситуацію на ринку, на ці, в цінах в магазинах і на інших, скажімо так, послугах і продуктах. Тому я думаю, для громадян це відб'ється тільки позитивним шляхом.
Андрію, дякуємо вам за пояснення. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, говорили про підвищення облікової ставки, яка анонсована Національним банком вже від завтра.